Вітаю! Я Olga Iushkovska, професорка, докторка медичних наук, завідувачка кафедрою фізичної реабілітації та спортивної медицини Одеського національного медичного університету. Я знаю все про відновлення, фізичну реабілітацію і правильне харчування. А може, ще трохи більше. Виникнення болю в литкових м'язах при ходьбі, який зникає або зменшується при зупинці, типовий симптом переміжної кульгавості. Це один із перших та основних проявів атеросклеротичного ураження артерій нижніх кінцівок. І сьогодні поговоримо про те, що допоможе в цій ситуації.
Вітаю, Сергій, п'ятдесят дев'ять років, будівельник. Дуже люблю рибалити зі своїми синами. Палю, але намагаюся кидати. Останні десять років хворію на цукровий діабет. А, а ось з початку цього року з'явився сильний біль при ходьбі у правій гомілці. Ну, дружина відвела до лікаря. Судинний хірург був чіткий. Це переміжна кульгавість. Прописав антитромботичні препарати і дозовану ходьбу. А як її дозувати?
Давайте розберемось. Переміжна кульгавість – це симптом недостатнього кровопостачання нижньої кінцівки. Причиною є атеросклеротичне ураження артерій, тобто відкладання ліпідних бляшок, що звужують просвіт судин. Тому тканини кінцівки, які гостро потребують надходження кисню, не отримують його в достатній кількості. Це так звана ішемія. У нашого пацієнта, крім того, є і супутні захворювання – цукровий діабет. При цукровому діабеті судини пошкоджуються і внаслідок підвищення цукру в крові. Усе це може призвести до тромбозу артерій кінцівки та потреби в серйозному оперативному втручанні. Але цьому можна запобігти. Потрібно змінити спосіб життя та лікувати супутні захворювання. Приймати препарати, що запобігають утворенню тромбів за призначенням лікаря. При переміжній кульгавості комбінують два препарати. Антитромбоцитарний препарат для зменшення здатності тромбоцитів до склеювання, антикоагулянт у маленькій дозі, який буде профілактувати тромбоутворення. Таким чином, ми запобігаємо утворенню тромбів. Регулярно займайтеся дозованою ходьбою.
Дозована ходьба під наглядом тренера має доведену ефективність та значно зменшує симптоми в пацієнтів з переміжною кульгавістю. Але можна займатися і без тренера з нашими відеоуроками. Це важливо, щоб зменшити біль при ходьбі, збільшити обсяг фізичної активності та знизити ризик серцево-судинних подій. Сьогодні ми в парку. Ходьба на свіжому повітрі має додаткові переваги для здоров'я. Кров краще переносить кисень до працюючих м'язів, покращуючи аеробну продуктивність. Тренування на свіжому повітрі за будь-якої погоди загартовують організм та підвищують імунітет. Хворі на цукровий діабет повинні пам'ятати, що взуття повинно бути зручним, сухим, не давити та не терти. Спочатку розминаємось. Вдих, видих, вдих, видих. Та розтягнемо литкові м'язи. Обережно. Добре. Починаємо ходьбу з такою швидкістю, щоб продовжувати протягом трьох-п'яти хвилин. Обов'язково звертаємо увагу на правильну техніку ходьби. Ставимо ногу на п'яту та перекочуємось на носок. Інтенсивність болю визначається візуально аналоговою шкалою. Вона складається з лінії, де нуль – це відсутність болі, а десять – максимальна інтенсивність. Таким чином, якщо біль, за вашими відчуттями, не перевищує чотири-шість балів за шкалою, тобто інтенсивність болю від помірного до сильного, продовжуємо тренування, не зупиняючись. Але якщо біль перевищує сім балів за шкалою, тобто є дуже сильним, треба зупинитися та перепочити, поки він не вщухне. Пам'ятайте, наша мета – тридцять хвилин без відпочинку. Але це не одразу. Спочатку чергуємо ходьба-відпочинок протягом тридцяти хвилин. Якщо не можете відразу досягти тридцяти хвилин, то тривалість циклу потрібно збільшувати на п'ять хвилин щодня. Продовжуємо ходьбу. Намагайтеся ходити в такому режимі не менше трьох разів на тиждень протягом трьох місяців. І повірте, ви відчуєте результат. Запитаємо Сергія, як його справи та відчуття?
Ну, важкувато, але я все подолаю. Я ж розумію, що це боротьба за здоров'я. А мені ще старшому сину дім будувати. Так що до перемоги, незламні.
І не бійтесь ходити з болем у ногах. Це вам не зашкодить. Але не варто терпіти надто сильний біль. Краще відпочити. Поступово нарощуйте швидкість та тривалість ходьби. Три, а краще п'ять прогулянок на тиждень допоможуть вам збільшити дистанцію ходи без болю. Для повноцінного ефекту потрібні три простих, але дуже важливих кроки. Перший крок – кинути палити. Другий крок – приймати ліки згідно з призначенням вашого лікаря. Терапія для профілактики тромбозу може включати антитромбоцитарний препарат для зменшення здатності тромбоцитів до склеювання та антикоагулянт у маленькій дозі, який буде запобігати тромбоутворенню. Та третій крок – зайнятися дозованою ходьбою. А для пацієнтів з переміжною кульгавістю та цукровим діабетом важливо щоденно дотримуватись дев'яти правил догляду за ногами. Ось вони перед вами. Кожного дня мийте ноги теплою водою з милом. Ретельно висушуйте ноги, особливо між пальцями. Зволожуйте ноги, але не між пальцями. Перевіряйте ноги на наявність пухирів, порізів або виразок. Тримайте нігті на ногах в порядку та нормальної довжини. Носіть чисті шкарпетки підходящого розміру. Зберігайте ноги в теплі та сухості за допомогою комфортного взуття. Ніколи не ходіть босоніж навіть в приміщенні. Перевіряйте своє взуття на відсутність сторонніх предметів, які можуть пошкодити ноги. Не відкладайте на завтра.
Почніть рух сьогодні.
А з вами була Olga Iushkovska.